Виконуємо номер тисяча чотириста вісімдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди y за формулою. Y дорівнює дві цілих шість десятих помножити на х відняти одна ціла вісім десятих. У підручнику допис-, допущена помилка. Необхідно ще дописати, якщо х дорівнює чотири цілих п'ятнадцять сотих і х дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Приступаємо до виконання. Я записала правильну умову нашого завдання. Х дорівнює чотири цілих п'ятнадцять сотих і п'ять цілих дев'ять десятих. Якщо х дорівнює чотири цілих п'ятнадцять сотих, то y дорівнює дві цілих шість десятих помножити на чотири цілих п'ятнадцять сотих і відняти одну цілу вісім десятих. Розставимо порядок дій: перше множення, друге віднімання. Виконуємо множення в стовпчик. чотири цілих п'ятнадцять сотих помножимо на дві цілих шість десятих. шість множимо на п'ять, це буде тридцять. нуль записали, три запам'ятали. один множимо на шість – шість, да три – дев'ять. шість множимо на чотири буде двадцять чотири. Виконуємо множення на два. два на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два на один – два, да один – три. два на чотири – вісім. Виконуємо додавання. нуль, дев'ять, чотири додати три – сім, два додати вісім – десять. І відокремлюємо три цифри після коми. Вийшло десять цілих сімдесят дев'ять сотих. Це була перша дія. Друга дія десять цілих сімдесят дев'ять сотих віднімемо одну цілу вісім десятих. Допишемо нуль у від'ємнику. дев'ять відняти нуль буде дев'ять. сімнадцять відняти вісім буде дев'ять. дев'ять відняти один буде вісім. І поставимо кому під комами. Вийшло вісім цілих дев'яносто дев'ять сотих. Отже, якщо значення х дорівнює чотири цілих п'ятнадцять сотих, то ми знайшли значення y, яке дорівнює вісім цілих дев'яносто дев'ять сотих. Завдання друге. Якщо х дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих То y дорівнює дві цілих шість десятих помножити на п'ять цілих дев'ять десятих і відняти одну цілу вісім десятих. Розставимо порядок дій. Перша дія множення, друга віднімання. Виконуємо множення в стовпчик. дві цілих шість десятих помножити на п'ять цілих дев'ять десятих. шість помножити на дев'ять буде п'ятдесят чотири. чотири записали, п'ять запам'ятали. два множимо на дев'ять – вісімнадцять, да п'ять – двадцять три. Множимо на п'ять, шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да три – тринадцять. Виконуємо додавання. чотири переписали, три додати нуль – три, два додати три – п'ять і один переписали. Відокремлюємо дві цифри після коми. Вийшло п'ятнадцять цілих тридцять чотири сотих. Виконуємо другу дію. п'ятнадцять цілих тридцять чотири сотих віднімемо одну цілу вісім десятих, допишемо нуль. чотири відняти нуль буде чотири, тринадцять відняти вісім буде п'ять, чотири відняти один буде три і один переписали. Поставили кому під комами. Вийшло тринадцять цілих п'ятдесят чотири сотих. Записали. Ми знайшли значення y, якщо значення х дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Номер тисяча чотириста вісімдесят один виконано.